РОМАН ОЛЕКСІВ, 9 років. Ці кадри з Вінниці влітку 2022 року облетіли увесь світ. Росія завдала ракетного удару посеред містю. Під ударом опинився один з медичних центрів.
Мене звати Роман. Мені 9 років. Я в третьому класі.
Саме в цей момент на прийомі у лікаря перебував Роман. Він самотужки вибрався зі зруйнованої будівлі. Його тіло було опечено на 45%. Крім того, у Ромчика була черепно-мозкова травма, відкритий перелом плеча, пошкоджені внутрішні органи. Хлопчик близько року проходив лікування у Німеччині. Зараз триває реабілітація. Позаду у 9-річного Романа 31 операція. Попри необхідність носити спеціальну компресійну маску, Рома повернувся до занять у музичній школі та танців.
А мені танці подобаються, бо я себе якби відчуваю вільним. Це є бальні танці. Вальс, ча-ча-ча, квікстеп, джайв. Танцями вже займаюся від 6 років.
Історія мужності Романа Олексіва вразила режисера Костянтина Біденка. У Британії знімуть художній фільм на основі реальних подій «Ромчик. Мрії не спалити». Мрій у Романа, який продовжує боротися за своє майбутнє, одразу кілька: одужати і не відчувати біль, створити автомобіль, який стане спорткаром.
І саме найголовніше, щоб Україна перемогла.
Тож скажи, скажи мені, звідки в тебе чари ці, що навіки полонила ти мене.